Привіт, Макс. Запросив дівчину на побачення на середу. В день зустрічі через погоду сказала, що не прийде. Я запропонував четвер, також відмовилась. Через декілька хвилин сама запропонувала на п'ятницю. В цей день були ще по справі, по роботі та навчанню, тому я відповів: попередньо ок, але ще спишемось. Врешті домовились на п'ятницю. За хвилин двадцять до зустрічі вона пише: все в силі? Хлопець відповідає: в силі. А вона: тоді я запізнюсь. Хлопець каже: маякни, як будеш під'їжджати. Вона: як приїду. Він пише: я друзів зустрів, тому на пару хвилин відійшов. А на побаченні ми також з друзями будемо? Питає вона. Один на один. Де зустрінемось? Він скидає їй геолокацію. Вона: тоді гуляй сьогодні з друзями. Я не гар... Хлопець пише: не гарячкую, давай чекаю тебе, де домовлялись. Вона: а я вже все. І видаляє переписку. Ну, їбанута. Ще раз вам перечитаю. Дівчина питає за двадцять хвилин до зустрічі: все в силі? Хлопець пише: в силі. Вона говорить: тоді я запізнюсь. Він каже: добре, маякни, як будеш під'їжджати. Вона каже: добре, як приїду. Він використовує фішку, про яку я казав, що типу, там, якщо що, я тебе не буду прям там чекати, з друзями відійду, потім підійду. Вона питає, на побаченні ми також з друзями будемо? Хлопець каже, один на один, все адекватно. Питає, де зустрінемось? Він скидає геолокацію. Вона каже, гуляй тоді сьогодні з друзями. І видаляє переписку. Я, як бубочка, написав, що трапилось. Через хвилин п'ятнадцять-двадцять вона написала якесь полотно, в якому розповіла, що звикла, що хлопці її забирають на машині або викликають таксі. Через те, що я її чекав, вона все одно вирішила прийти. Але моя фраза, що я з друзями... Далі я не встиг прочитати, бо вона кинула мене в, чер... в чорний список. Настрій, звісно, був так собі, але я нічого краще не придумав, як піти робити підходи на вулиці. Врешті, після десяти підходів, взяв чотири номери, але дівчина сподобалась, і цей випадок не виходить з голови. Їй двадцять, мені двадцять три. Що я зробив не так? Роз'єби. Дякую за канал, слава Україні. Так тьолка охуєвша. Це тьолка охуєвша. Ну, тому що якби ти почав би жартувати стосовно того, що не знаю, якщо хочеш, я можу друзів взяти з собою, ще можна було подумати, що вона там не розуміє жарти, а так, ну, там, плюс-мінус норм. Але тут, мені здається, що вона особливо і не хотіла все ж таки приходити. І вона просто знайшла можливість, щоб тебе завинуватити. А що насправді вона чекає, вона тобі не писала. Що ти одразу, ще навіть немає першої зустрічі, а вже починаєш їй там в сраку сахар задувати. Не розумієш? Дівчата, які кажуть, що до першого побачення, давай заїдь за мною, виклич мені таксі, виклич мені таксі. Нахуй їх, нахуй, не треба з ними зустрічатись. Нічого хорошого з таких зустрічей не буде. Тому ти нічого не Тут не загубив, і я вважаю, що насправді нічого страшного не сталося. Неможливо, неможливо так накосячити, щоб дівчина взяла і за, умовно кажучи, там, за десять хвилин до зустрічі навіть не прийшла. Ні, ну можливо, якщо там ти хуя, хуями почнеш її обкладати, то можливо, звісно, але ти точно так не накосячив. Коротше, вона їбанута. Але щось мені підказує, що вона особливо на цю зустріч і не поспішала, і просто намагалась якось в переписці знайти можливість за щось зачепитись, щоб навіть не їхати на цю зустріч. Ось і все. Я думаю, що, скоріш, навіть там так виглядала історія. Тим не менше, нічого ти не втратив, забий та забий на неї, забий і забій на це все.